Всіх вітаю! З вами Марія і наступний тиждень важливі події. Давайте роздивлятись, що покаже нам кавова гуща. Вже бачу, чоловік якийсь чекає на вас, на когось з вас, а ви так виглядаєте, є чи нема. Чекає, ходить, чекає. Угу. У когось це як по домовленості буде зустріч, як за чиїмсь проханням. Чи ви будете їхати на таку зустріч, чи до вас людина приїде. Завжди озвучую кілька варіантів, бо ви різні, у вас по-різному буде. І ще якийсь чоловік ходить, шукає вихід з ситуації. Буде тут вихід, головне, щоб він його не пропустив, щоб він побачив той вихід. Бо так, знаєте, вже майже пройде повз той вихід. Грошова якась ситуація. Добре, давайте все ж таки, що філіжанка показує, бо це я з блюдечка дивилась. А от філіжанка. Угу. Ну, для когось тут будуть аж надгарячі новини. Аж, знаєте, спекотно комусь з вас стане через ці новини, і аж віялом будете себе обмахувати, щоб <laughs> легше стало. Для когось сім'я, рідні, близькі, міцна допомога, підтримка один одному показані. Тут в сім'ї все гаразд і все, знаєте, от люди цінують один одного і якось тут один за одного стоять горою. І показано для когось з вас, коли вся сім'я збирається заради, ну, от якогось такого певного, ну, певної однієї якоїсь справи, коли от всі для, задля підтримки. Отак. Підтримка буде, ну, така доросла літня жінка, от їй будуть підтримку надавати. Аліс, ну що? Захисне коло зробила, все, пройшлась собі. Так, ось тут жінка показана, і якась вона дуже заклопотана, і з усіх боків до неї люди йдуть, і кожен, кожен, кожна зі своїми розмовами. Це вже я в бік роботи соціуму подивилась. Аж голова обертом, так багато для когось з вас буде людей. Ну, просто, знаєте, якось вони непогано показані, просто їх буде багато. Ви як не встигаєте трошки так, кожному приділити увагу. двадцять шосте число для когось з вас буде важливим. А, зустріч тут намічається з якимсь чоловіком. Щось затягнуто було. Я так розумію, що вже давно треба було б побачитись, але от тільки двадцять шосте число показане. Далі сил побільшає. Так, <laughs> ясно. У когось з вас сил побільшає через те, що якийсь чоловік буде до вас прихильність мати, буде якось так, знаєте, увагу вам приділяти, і ви тут одразу так, а піду я собі платтячко нове куплю, ну от щось таке, знаєте, схочеться гардероб трошки оновити, і робіть це обов'язково. Далі, далі. Багато думок тут показують про жінку в чоловіка. Чоловік такий, або він голить голову, або він лисий. І щось таке, знаєте, от якийсь він замріяний ходить. Багато думок, багато такого, що він як радиться з цією жінкою, коли щось робить. Чи він спілкується з нею, ну, от і подумки, і вголос може. Насправді мені не показано, що вона поряд з ним, але показано, що в нього ідея, щоб вона була завжди поряд з ним. Йому цього дуже хочеться. Далі. По перспективах у когось точно будуть побачення, бо я їх вже бачу тут. Хоча у вас зараз це під питанням. Чи згодна буде, чи згоден буде. Ота, ні, давайте так. Для жінок чи запросить на побачення чоловік, а для чоловіків чи згодна буде вона, якщо я її запрошу. Ну, я бачу вже на побаченні людей, тож дочекаєте, жінка дочекається запрошення, а чоловік все ж таки наважиться. Далі, ось тут Ось тут хтось з чоловіків, він як чужий для вас. Ну, в тому сенсі, що він не родич вам. І він щось тут буде як просити, як, знаєте, схилив голову і просить вашої допомоги, вашої участі. Тут щось йому змінити треба. І він просить про ці зміни. Угу. Ну, про вашу участь у цих змінах, отак. Так, хтось тут буде робити, це виглядає як, наприклад, ритуал якийсь для відкриття дорог, для коли треба замок з чогось зняти. Робіть, бо тут показано, що буде зроблено, буде, вас почують. Щось таке, хтось з вас як планує або думає, що робити чи не робити. Далі. Робота соціум. Ну, тут чимало буде роботи. Такий тиждень, що ну, буде з чим попрацювати. І новини якісь, от щось дуже швидко буде. Це, знаєте, для когось з вас як будуть зміни, в які, ну, десь у вас там, наприклад, звикли певним чином щось робити, але будуть зміни. А у когось, ну, як, наприклад, вивчали, може, це по законодавству, може, щось просто там в паперах. Як вивчали один стиль, як робити, прийдеться щось тут змінювати чи додавати. Щось таке показано. Далі. Два чоловіки тут будуть. Початок тижня в них, це, знаєте, як в чимсь не зможуть домовитись. Наприкінці тижня вже як до бійки дійде. Ви будете цю ситуацію споглядати, от, ну, ви не, не прямий учасник цієї ситуації чи учасниця, ви осторонь знаходитесь, але Угу. Тут втрьох. Тут ви і ще дві людини будуть, ну, як дивитись десь там збоку на цю ситуацію, так дивуватись будете, що як, ну, ну як, ну дорослі ж люди, ну що це вони? Ну тут така бійка. Тут, може, воно, кава любить метафорами розмовляти, але люди пересваряться між собою дуже і дуже гучно. Угу. Так, у когось тут зміни стосовно особистого життя, вони обов'язково будуть. Тут, ем, ну, так, трошки з острахом і чоловік, і жінка про ці зміни розмови ведуть, такі спокійні розмови. Але от як воно буде, знаєте, коли м, там мрії, бажання є, а от чіткої картинки ще нема, як, як і що. Але люди, ну так, будуть щось тут точно, будуть робити, будуть. Не так, що порозмовляли і забули, а тут конкретні дії будуть обов'язково. І для когось з вас цей тиждень – це як початок таких от змін, початок якогось такого руху вже. Ну давай, давай наважуємося, робимо. Так, тут тож, теж дублюється тема змін, от дійсно початок руху для багатьох з вас. Це от як щось було до цього тижня, а цей тиждень, тиждень він як переламний. Угу. Додати тут вже особливо то нема що. На початку відео я тут все розповіла, тож не буду повтори, просто не люблю їх озвучувати, не хочу так втрачати час. Тож всім дякую за перегляд і гарного вам тижня, приємного, спокійного, тихого. І бережіть себе. І побачимось. Всім пока.